Штати знову пригрозили наслідками для Китаю за підтримку Російської Федерації. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час зустрічі з главою Ем Зе Ес Китаю Ваном Ї попередив К Н Р про заходи з боку С Ш А у разі продовження підтримки Пекіном оборонно-промислової бази Росії. Блінкен наголосив на важливості підтримання миру і стабільності через Тайванську протоку. Державний секретар висловив занепокоєння діями і К Н Р, що дестабілізують ситуацію у Південно-Китайському морі. А також він підтвердив підтримку Сполученими Штатами свободи судноплавства і мирного вирішення спорів відповідно до міжнародного права. Однією з головних тем цього тижня був візит очільника Ем Зе Ес України Дмитра Кулеби до Китаю. Там він зустрівся з міністром закордонних справ країни Ван Ї. Кулеба став першим з українських високопосадовців, які відвідали Піднебесну від початку повномасштабного вторгнення. За підсумками перемов міністрів, китайська сторона заявила, що високопосадовці, цитую, обмінялися думками щодо української кризи. Кінець цитати. Також в Китайській Народній Республіці вкотре наголосили, що виступають за політичне розв'язання проблеми. Позиції Піднебесної після перемов прокоментувала речниця китайської Ем Зе Ес Мао Нін.
就落实两国元首共 识、推进 中乌合作以及双方共 同关心的问 题交换意见。
Хоча умови і час ще не дозріли, ми підтримуємо всі зусилля, що сприяють миру, та готові продовжувати відігравати конструктивну роль у припиненні вогню та відновленні мирних переговорів.
对于乌克兰危机，中方始终认为早日 停 火止战、寻求 政治解决符合各 方的共同利益。中方将继续站在和平和对话的一边。
Президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артур Харитонов в ефірі нашого телеканалу заявив, що Китай блефує, адже якби вони хотіли зупинити війну, то могли би це зробити хоч завтра.
Китай є ключовим фактором продовження російської війни, війни в Україні, що надає Росії всебічну технологічну, економічну, політичну підтримку і має безлімітну дружбу з Путіним. Сі Цзіньпін має вже такий контроль над Росією, що здатний зупинити війну за одним телефонним дзвінком, але він свідомо цього не робить. Чому? Тому що К Н Р переслідує ширші геополітичні цілі і, звісно, це все про експансію, про реваншизм, про е, перегляд, власне, заснованого на правилах міжнародного порядку, щоб його заміщати вже китайськими якимись візіями.
Своєю чергою Дмитро Кулеба закликав Китай уникати конкуренції між мирними планами та поділився з міністром закордонних справ Ваном Ї результатами саміту миру. У К Н Р пролунала послідовна позиція України. Готові вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Р Ф буде готова на доброчесні перемовини. Але зараз таких зрушень не спостерігають. Агенція Reuters пише, діалог між політиками тривав більше як три години, а головною темою Цих обговорень став пошук шляху до миру і, можливо, участь Піднебесної у цьому процесі. Як розповіли раніше в українському М З С, Дмитро Кулеба намагався донести до Китаю, що російська агресія зруйнувала світовий порядок. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки теж не залишилися осторонь візиту голови української дипломатії до Китаю. Зокрема, речник Державного департаменту Меттью Міллер зауважив, що важливо, аби Китай, цитую, почув про втрати, яких зазнала Україна в результаті російської агресії, яку, до слова, Китай підтримує, допомагаючи агресору відновлювати власну оборонно-промислову базу. Міллер додав, що С Ш А неодноразово підкреслювали у розмовах з китайською стороною, що у цьому конфлікті є агресор, є жертва, і ми не повинні ставитися до обох сторін так, ніби вони несуть однакову відповідальність, додав речник Державного департаменту. Ну а тим часом головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Боррель попросив Китай скористатися своїм впливом на Росію, щоб покласти край війні в Україні. Таку заяву оприлюднили в Європейській службі зовнішніх справ. Жозеп Боррель звернув увагу на те, що підтримка Китаєм загарбницької війни Росії проти України негативно впливає на відносини між Європейським Союзом та офіційним Пекіном. Дипломат висловив занепокоєння тим, що експорт Китаєм великої кількості товарів та елементів подвійного призначення надає Росії підтримку в нарощуванні виробництва і військового обладнання. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський. Він є кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Я вас вітаю, пане Станіславе.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну що, е, ніхто не залишився осторонь, я маю на увазі наші ключові союзники, в першу чергу це Сполучені Штати Америки, Європейський Союз в особі головного дипломата Жозе Борреля. Щодо візиту нашого очільника М З С Дмитра Кулеби до Китаю, до його колеги Вана Ї. А скажіть, будь ласка, чому цьому візиту надано таку, таку увагу?
Ну, перш за все, варто розуміти, що це вперше подібний такий відбувається візит за часів Великої війни, і українська сторона давно намагалася, скажімо так, відновити більш тісні зв'язки з Китайською Народною Республікою, щоб мати можливість обмінюватися думками, як то кажуть, з перших уст, а не через якихось посередників чи, скажімо так, через третіх, через треті країни. І для нас важливо, щоб все ж таки Китайська Народна Республіка відігравала конструктивну роль, зокрема і в контексті мирного врегулювання російсько-української війни. Зрозуміло, що е, це перші подібні кроки на цьому шляху, і важко зараз поки що спрогнозувати, наскільки вони будуть дієвими, але добре, що візит все ж таки відбувся. Бачимо, що е, все-таки від Китаю можна почути позитивні сигнали, зокрема і в контексті підтримки нашої територіальної цілісності. А ось наскільки зможе Китай себе проявити, наскільки він буде активним в цьому процесі, і чи зможе він е, все ж таки зіграти ту балансуючу роль, якої від нього сподіваються побачити і почути, і, скажімо, і відчути як українці, так і наші партнери. Тут це, звісно, велике питання, але я думаю, що враховуючи ті обставини, які зараз відбуваються, саме те, що зараз таки багато робиться для того, щоб все ж таки організувати другий глобальний саміт миру, де може бути присутня російська делегація, а відтак це може бути позитивним сигналом для Китаю, то я не виключаю, що якраз таки тут і може відбутися ця підготовка до його участі і, відповідно, вже мати більшу залученість країн, які орієнтуються на Китай, зокрема, якраз таки говориться про держави глобального півдня, які хотіли би якраз таки приєднатися, але тільки якби був Пекін у цьому зацікавлений. Тож сподіваємося, що це дійсно позитивно вплине на і на стан двосторонніх відносин, і на мирне врегулювання російсько-української війни, але знову ж таки тут потрібно ще докласти чимало зусиль, щоб дійсно Китай зміг відіграти таку важливу роль, яка би дійсно могла лягти в основі мирного врегулювання.
А, пані, пане Станіславе, дуже часто в нас в нашому дискурсі політичному, знаєте, так, таке відчуття складається, що ми все ж таки в один, мало не в один ряд ставимо такі а, держави, як Китай і країна-агресорка Росія, називаючи Китай в цій зв'язці як країною, яка допомагає чинити Росії агресію. Чи не здається вам, що було би непогано попрацювати, можливо, це вже буде завдання наступних і урядів, і президентів наступних каденцій, все ж таки змінити наратив в нашому національному дискурсі і сприймати, ставитись до Китаю як до держави, а не як до країни, яка якимось там чином щось там комусь у чомусь допомагає? Бо в першу чергу, звичайно, що Китай як надпотужна держава, вона все ж таки робить так, як їй вигідно за тих чи інших обставин, при цьому залишаючись послідовною в дуже головній такій фундаментальній речі, як територіальна цілісність і, і, і суверенітет України, які мають, на думку китайського уряду і керівництва, будь, бути непохитними.
Ну, ви повинні розуміти, що а, такі от, скажімо, заяви від тих чи інших сторін, вони, вони е, виникають на порожньому місці. Все ж таки Китай дійсно має тісні, ну, якщо, скажімо, не повністю ще союзницькі відносини в тій мірі, які ми можемо говорити, але те, що тісні партнерські відносини, то це однозначно так. І також багато говориться про те, і є інформація, що Китай допомагає Російській Федерації тим, тими чи іншими засобами уникати санкцій або компенсувати те, що Росія втрачає від санкційного тиску, а також надає товари подвійного призначення і тому подібне. Але я думаю, що тут потрібно якраз таки працювати на тому напрямку, щоб Китай, скажімо, більше був е, прихильний до того, що все ж таки повернувся би до тої політики нейтралітету, яку він заявляв, і тут потрібно багато чого зробити в контексті того, щоб можна було запропонувати Китаю що альтернативу Російській Федерації. А це, вочевидь, торгівля, це фінанси, це економіка. І дуже добре, що якраз таки Дмитро Кулеба, коли перебував в Китаї, спілкуючись з Іваном Ї та іншими високопосадовцями, говорив про значення української держави, те, що вона має в майбутньому приєднатися до Європейського Союзу, що це фактично Китай, якщо буде інтенсифікувати зв'язки з Україною, це так само посилиться його відносини із Є С. А відтак можна таким чином говорити, що є спроби, скажімо так, більше перетягнути Китай, ну, скажімо, якщо не можна сказати на свій бік, але в тому сенсі, щоб він займав більш зважену позицію, тому що це якраз таки в, в інтересах було б Китаю. І бачимо, що і президент України Володимир Зеленський говорить про те, що Китайська Народна Республіка не допомагатиме зброєю Росії, і це також є спроба показати, що все ж таки Китай може мати більш зважену і більш помірковану позицію, аніж йому приписують. Тож не виключається, що саме такими способами Китайська Народна Республіка може дійсно відіграти важливу для нас роль, тому що країна, вона є так багатообіцяюча, країна впливова, і з цією країною можна вибудовувати різні партнерські відносини. І я думаю, що якраз таки цей візит, який відбувся, візит Дмитра Кулеби до Піднебесної, може бути одним із таких важливих кроків на шляху того, щоб відносини між Україною та Китаю, Китаєм значно покращилися, а відтак не виключайте, що Україна може зіграти роль, щоб Китай мав і більш відкриті, і більш тісні зв'язки із західним світом.
А пані, пане Станіславе, дуже цікаво, як на мене, на мене дізнатися, що саме от Україна може такого запропонувати Китаю для того, там, умовно кажучи, наше майбутнє членство в Європейському Союзі, це, це, це тільки майбутнє, це те, що ми читаємо, чуємо від високопосадовців різних країн світу. А хотілося б, напевно, що багатьом нашим співвітчизникам, аби це сталося якомога швидше. Але чим Україна цікава для Китаю? Що ми можемо їм запропонувати?
Ну, по-перше, це поки що почну традиційно, це, звісно, контекст продовольчої безпеки. Ми можемо багато чого запропонувати в цьому сенсі, тому що ми бачимо, що під час Великої війни були втрачені певні можливості через те, що Україна не може відігравати роль держави, яка може ефективно працювати на логістичному напрямку. І я думаю, що якраз таки після Завершення війни чи активної фази бойових дій ми могли б, власне, знову повернутися до більш тісних зв'язків в контексті продовольства, що дуже важливо для Китая. І я думаю, тому він і хотів би, щоб в цьому, в цій частині Європи запанував мир. Також Україна може відігравати роль транзитного шляху, якраз таки це важливо для такого геополітичного проекту Пекіну, як один пояс, один шлях. І я думаю, що е, тут можна багато над чим попрацювати. Україна також може відігравати таку важливу е, країну для різних проєктів, які може реалізувати Китай на її тери... на нашій території. І, зокрема, це можна розглядати в контексті відновлення України, а це може прийти і китайський бізнес, і китайські фінанси, і вони самі на цьому ще зароблятимуть. Тобто Україна є багатообіцяючою. І я думаю, якраз таки тут може навіть бути ціла конкуренція за відновлення України, як і в багатьох інших сферах. І ми бачимо, що навіть Індія почала більш активізувалася у своїх зв'язках з Україною. І маємо інформацію, що прем'єр-міністр Нарендра Моді хоче відвідати нашу державу. Ми розуміємо конкуренцію між Китаєм та Індією. І, до речі, в багатьох таких сферах також вони конкурують, зокрема і в контексті продовольства, в контексті відновлення транспортних зв'язків. Тож я думаю, що тут є багато чого запропонувати, окрім того, що ми ще плануємо доєднатися до Європейського Союзу, хоча і це дуже важливо, тому що це буде відкритий європейський ринок, єдиний ринок, і Китай неабияк зацікавлений мати тісні відносини з Європейським Союзом, тому що це якраз таки приносить неабиякий зиск Піднебесні. Тож сподіваємося, що ці от починання, вони принесуть свої плоди, а отже і Китайська Народна Республіка для того, щоб це все пришвидшити, може відіграти роль, яка би дійсно, роль якраз таки в, в миротворця чи, скажімо, посередника між сторонами, щоб російсько-українська війна завершилася більш швидше, аніж це можна очікувати.
Пан, пане Станіславе, дуже дякуємо вам за ваш коментар. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт з питань міжнародної політики.
Спасибі вам.